Єрмак, яка нам розповість про такий приклад мандрівного біофізика. Вона також була частиною цієї нашої чеської діаспори, а потім, ну, як завжди, біофізикам рідко коли сидиться на одному місці, і Юля продовжувала будувати кар'єру в інших країнах, в інших інститутах. Будь ласка, Юля.
Дуже дякую. Всім гарно.
І ще одне невеличке зауваження. Юля започаткувала на кафедрі викладання спецкурсів для наших студентів із-за кордону. Тому такий чудовий, чудовий досвід з цього. Ну і сподіваємося, що це можна буде продовжити. І є вже, ну, там пропозиції від інших і учасників сьогоднішнього семінару, і не лише них. Тож, вибачте, перебив, знову надаю слово.
<laughs> Нічого. Дуже дякую <clears throat> за привітання і бажаю всім гарного вечора. Сподіваюся, що не всі сплять. <laughs> Чи може дня, в залежності від часового поясу. Я можу одразу сказати щодо курсу. Я сподіваюся, я зможу повернутися зі своїм курсом структурної біології, може, наступного семестру. Я дуже стараюся. <laughs> І зараз я вам теж покажу невелику презентацію, я сподіваюся. І ви можете зараз її бачити, чи ні?
Так, бачимо.
І вам видно велику версію, я сподіваюся, не...
Ні, бачимо одразу все, режим доповідача бачимо.
А, отак?
Так, краще.
Супер. Добре, я так дуже пафосно назвала свою презентацію «Шлях до структурної біології». Це такий трохи самосарказм, тому що насправді шлях науковця, він завжди доволі випадковий і сильно залежить від вдачі. І це те, про що я хотіла трошки розповісти. Ви, в принципі, сьогодні вже вчули декілька разів про структурну біологію, тому я, може, і не маю пояснювати, а на що вона взагалі потрібна і чому вона така цікава. Але я все одно спробую. Ну, почнемо з того, що всі, напевно, впізнають цикл Кребса, особливо біофізики, які проходили курс біохімії на нашій кафедрі, наш улюблений цикл, який всі завжди вивчають. І ми можемо знати всі дуже багато деталей кожного етапу цього циклу, тому що ми маємо дуже багато структурної інформації про кожний з білків та їх субстрати та продукти цього циклу. Структурна біологія – це така область науки, яка дозволяє нам визначити трьохвимірну структуру білків навіть на рівні позиції окремих атомів, в залежності, звичайно, від роздільної здатності. І це, в свою чергу, допомагає нам навіть побачити деталі перетворювання субстрату на продукт в ензиматичних реакціях. Але не тільки. В принципі, за допомогою цього методу, багатьох методів структурної біології, ми знаємо зараз дуже багато про молекулярну машинерію, про все те, що допомагає нашим клітинам нашого організму працювати. І якщо комусь, в принципі, цікаво подивитися глобально на структурну біологію, що вона вже цікавого зробила, я дуже рекомендую цей сайт від Protein Data Bank, PDB 101, який має багато таких навчальних матеріалів, де вони показують деталі різних процесів, розповідають про різні віруси, різні важливі макромолекулярні комплекси і тому подібне. Але, звичайно, структурна біологія, вона важлива не тільки для фундаментального знання, для розуміння того, як працює наш організм та всі інші, а і для більш практичних проблем, скажімо так. Як ми всі вже знаємо про пандемію нашого COVID-19, <clears throat> структури, вони можуть ще й допомагати, наприклад, знайти вакцину чи модифікувати вакцину, в залежності від того, що ми знаємо про структуру важливих функціональних частин цього вірусу, як то спайк білку коронавірусу. Ну і також ми теж трішки чули про моделювання і структурну біологію для Structure-Based Drug Design, для дизайну різних ліків на основі структури, де різні експериментальні методи структурної біології теж виявляються дуже інформативними. Ну, а тепер, а як я опинилася в цій області науки? <laughs> Це мій шлях почався в Чехії, і дуже випадково так вийшло, що я потрапила на проєкт літньої школи в лабораторії кристалогенезу та біомолекулярної кристалографії. Зараз ця лабораторія називається Лабораторія структурної хімії в університеті Южної Богемії в Чеських Будейовицях. І там я в перший раз побачила кристалізацію білків як перший етап визначення структури за допомогою рентгеноструктурного аналізу. І всі сьогодні, багато хто сьогодні вже казав про те, що фізика, вона якось відлякує студентів якимось чином, але я хотіла показати декілька фотографій. Це кристалізаційний робот, Це я на синхротроні на вимірюваннях, і це ще одна кімната на синхротроні. І так, це виглядає дуже, <laughs> я не знаю, технологічно, фізично і все таке, але це дуже цікаво. Ці поїздки на синхротрон — це було одним з моїх, зараз буде такий українсько-англійський суржик, highlights мого <laughs> часу в аспірантурі. Тому мені здається, ця комбінація якихось біологічних проблем, які ми вирішуємо за допомогою фізичних методів, це те, що робить галузь біофізики цікавою. По меншій мірі, персонально для мене. Такий невеликий огляд, що у нас входить в рентгеноструктурний аналіз. Ми починаємо з виділення білків. Після цього нам треба пошукати кристалізаційні умови, в яких в нас білок буде кристалізуватися, бо ми ніколи не знаємо оптимізувати ці кристали, щоб можна було виміряти. І після того, як ми збираємо дифракційні дані, ми можемо визначити структуру і потім її покласти в той самий Protein Data Bank. Це такий загальний шлях в кристалографії, який, звичайно, ніколи не буває просто прямим. І, як ви бачите, ми можемо повертатися до етапу приготування зразків і оптимізації кристалів, і це може займати доволі довго часу. Але з моєї точки зору, знову-таки, що дуже цікаво в структурній біології, що оці всі етапи, вони дуже різні в плані, які методи експериментальні вам треба вчити і які теоретичні знання потрібні. Тому це така комбінація всього потрошку і <clears throat> ніколи не сумно, <laughs> і ніколи не нудно. Після того, як закінчила свою аспірантуру в університеті Южної Богемії, я пішла на Postdoc до Інституту Макса Планка в Мартінсріді. Харків – це таке велике село. <laughs> Всі були <laughs> десь в тих інститутах, в яких хтось вже з випускників працював. <clears throat> І там я почала вивчати ще один експериментальний метод структурної біології – кріоелектронну мікроскопію. Single Particle Analysis переводиться якось завжди дуже дивно на українську мову. Означає це те, що ми дивимось на окремі молекули чи окремі комплекси макромолекул за допомогою цього методу, а не на цілі клітини, наприклад.
І дуже схоже виглядає шлях в цьому методі. Ми починаємо з приготування зразків, тобто з пурифікації білків чи комплексів, чи комплексів білків з нуклеїновими кислотами, ліпідами, чим завгодно. Після цього замість вирощування кристалів ми робимо спеціальні зразки, які потрібні в кріоелектронній мікроскопії, так звані решітки. Дивимося на них у мікроскопі, збираємо тестові датасети і намагаємося з них щось отримати, знайти наші молекули і визначити їх структуру. І якщо ми не задоволені рівнем інформації, який ми отримуємо, ми повертаємося знову до приготування зразків. <clears throat> Цей такий гарний сірий ковер – це як виглядає один знімок з кріоелектронної мікроскопії. І я ось позначила в кружечок, це одна з молекул мого білку, в якому я була зацікавлена. Тобто уся ця картинка, в ній сотні, я не знаю, тут десь, напевно, тисяча чи навіть більше поодиноких молекул білку. І ми збираємо цілі датасети таких картинок, щоб з них потім на них потім знайти оці окремі молекули. Їх ми потім намагаємося якось порівняти та отримати більший контраст для <clears throat> зображення. Це вже декілька тисяч молекул в одній картинці, складених та усереднених, і ви вже можете починати бачити різні орієнтації білку, і воно більше виглядає як насправді фотографія. І потім з цих двохвимірних проекцій нашої молекули ми можемо зібрати трьохвимірну модель нашого білку, і ми отримуємо те, що називається density map, мапа густини, і в неї ми будуємо вже модель. І в залежності від того, яка роздільна здатність, ми можемо побачити деталі різного рівня, від вторинної структури до, знову-таки, позиції окремих атомів. І, наприклад, цей приклад цієї мапи – це роздільна здатність на 2,5 ангстреми, і ви можете бачити окремі амінокислотні залишки і визначити їх форму. Ну, тобто, особливо ароматичні амінокислоти, вони дуже легко розпізнаються в цій мапі. І потім ці дані ми використовуємо для того, щоб зрозуміти якимось чином функції цього білку, чи як відбувається взаємодія. І я хочу наголосити, що це завжди в контексті, це ніколи не в вакуумі, і це завжди разом з іншими методами біофізичними та біохімічними, які ми використовуємо, щоб зрозуміти наш зразок. Звичайно, зараз в час штучного інтелекту та нейросетей ми використовуємо теж це. В цьому випадку це AlphaFold, про який, напевно, всі якось чули, який ми можемо використовувати для прогнозування структур. І це завжди зараз наш початковий крок, коли ми починаємо новий проект і хочемо щось зрозуміти про ще незнайомі нам білки. Звичайно, є завжди опція знайти якийсь метод, щоб виміряти активність, якщо це ензим, в клітинах та просто у пляшці. <laughs> З всього цього ми намагаємося помістити все в контекст, яке у нас співвідношення між структурою та функціями, та пояснити за допомогою цього, як щось відбувається, наприклад, в чому різниця між різними вірусами ковіда. Ми можемо вимірювати афінність, стабільність комплексів, поєднувати з даними, які ми отримуємо з молекулярної та клітинної біології. І якщо це має сенс, приміняти ці знання, отримані зі структури, для дизайну ліків, ну, для вироблення нових антитіл, вакцин і так далі. Ну і просто щоб сказати, що завжди є час для якихось нових начинань. Зараз я в новій лабораторії, яку ми намагаємося побудувати from scratch <laughs> на моєму суржику. І ми сподіваємося, що колись ця гівка — це буде наше майбутнє, у нас буде свій мікроскоп, на якому ми можемо збирати <laughs> наші дані. А поки що так, у нас тільки демонстрація. <clears throat> І хочу я закінчити тим, що хочу порадити завжди дивитися навколо і дивитися, які є курси. Є різні курси на сайті ФЕПСу чи Instruct Eric, там будуть на ФЕПСі там різні від молекулярної біології, структурної біології до мікроскопії, дуже різні методи, на яких вони фокусуються, та дуже різні тематики. На Instruct Eric це в основному курси, які відносяться до структурної біології. І, в принципі, поїздки на ці курси чи літні школи, вони допомагають знайти якесь натхнення і свою галузь, в якій вам цікаво. І, знаєте, завжди є шанс для якогось щасливої випадковості, і ви опинитесь в тому місці, яке вам подобається. Дуже всім дякую за увагу.